Вітаю! Я учениця десятого класу Козелецького ліцею номер один Ярмак Анна. Останнім часом високий рівень демократії є показником розвиненої держави, яка стоїть на захисті прав та свобод людей, серед них свобода віросповідання. Однак були випадки, коли влада порушувала це право людей. До вашої уваги результати дослідження «Релігійне питання в селищі Козелець від радянських часів до сьогодення», метою якого є дослідити та порівняти ставлення до церкви в різні часи на прикладі селища Козелець. Об'єкт – релігійне життя в радянський період та в роки незалежності України з тисяча дев'ятсот двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Предмет – ставлення влади до вірувань людей в селищі Козелець. Актуальність обраної теми дослідження зумовлена тим, що дана тема недостатньо досліджена в книгах про Козелець чи статтях місцевої періодики. Це перша спроба проаналізувати зміни в релігійному житті протягом останніх ста років, порівнявши фото та текстові джерела. Дослідження має спонукати до детального вивчення історії міста та зацікавити минулим рідного краю. Щороку Козелець відвідують сотні туристів, перш за все, щоб побачити справжній витвір мистецтва – собор Різдва Богородиці. Але у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році більшовики заборонили проводити у соборі Божу службу, розграбували коштовне церковне майно і зрештою закрили церкву. У роки німецької окупації собор перетворили на конюшню, потім табір для військовополонених. Постраждала дзвіниця і центральний купол. На щастя, уцілів іконостас. Визволення Козельця не означало відновлення функціонального призначення собору. Радянська влада використовувала його під заготівельну контору. У сімдесятих роках ХХ століття реставраційні роботи відновилися і завершилися на початку дев'яностих років ХХ століття. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році відбулася офіційна церемонія відкриття собору. Пам'ятка унікальна ще двадцятисемиметровим п'ятиярусним іконостасом, який за легендою був спроєктований за ескізами відомого архітектора Растеллі. Після війни в іконостасі були поновлені всі рублені елементи, але позолочення їх ще не виконано. Крім того, більша частина ікон зараз зберігається у Чернігові, а деякі загинули в часи лихоліть. Немає і срібних царських врат. Схожа ситуація склалася і з іншими церквами. В тисяча дев'ятсот сімдесятих і вісімдесятих роках проведено реставраційні роботи у Свято-Миколаївській церкві і Вознесенській церкві, яка знаходиться в центрі міста. Але богослужіння тут не проводили. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року приміщення Вознесенської церкви було віддано від розташування музею історії ткацтва Чернігівщини. Навіть після здобуття незалежності тут діяв музей, і тільки у дві тисячі сімнадцятому році храм передали громаді Української православної церкви Київського патріархату. Окрім даних церков, на Слобідці є ще церква Святого Миколая, побудована у період між тисяча шістсот шістдесят дев'ятим і тисяча шістсот дев'яностим роками.
За радянських часів його перебудували під школу. На даний час в будівлі знову розміщується храм, котрий повністю перебудований на сучасний лад. Крім описаних пам'яток, в Козельці раніше існувало ще дві, які не збереглися до нашого часу, і їх можна побачити лише на старих фотографіях. Одна з них – церква Преображення Господнього, що було відомо з початку сімнадцятого століття і була найстарішим і головним храмом Козельця. За радянських часів на її місці побудовано приміщення райвиконкому. Сьогодні там знаходиться районний суд. Праворуч від будинку полкової канцелярії знаходився храм Покрови Богородиці, перебудований у приміщення дитячої юнацької спортивної школи. Школа функціонує і на сьогоднішній день. Тогочасна преса яскраво відображає ставлення влади до релігії. Яскравим прикладом є місцева газета «Новини Придесення». В той час вона називалась «Розгорнутим фронтом» та «Ленінський шлях». Погортавши підшивки на різні роки, ми знайшли безліч статей. На допомогу атеїстам, про шкоду релігійних пережитків, дурман марновірства, які ілюструють заборону на віросповідання. Ось для прикладу уривок із такої статті. Боротися з цими пережитками темного минулого, роз'яснювати їх шкоду покликані насамперед пропагандисти атеїзму, активісти громадянських організацій. В підшивках газет за роки незалежності ми не зустріли статей на антирелігійну тематику. Навпаки, почали друкуватись православний календар та найбільш популярні свята. Зараз ми знаходимося у селі Олексіївщина, щоб задати запитання в очевидці тих подій. Добрий день, Ганна Андріянівна. Я можу вам задати декілька запитань? Чи відзначали ви християнські свята?
Да, обязательно відмічали.
Чи пам'ятаєте ви, що проводились у школі уроки на тему релігії?
Ні, не було.
Далі Ганна Андріянівна схвильовано розповідала, як пам'ятає, що з церкви зробили місцевий клуб, але вона його не відвідувала, тому що її батьки були віруючі. І, незважаючи на заборони, таємно відзначали релігійні свята.
Раїса Юхимівна, як ви ставились і ваші батьки до церкви?
Ми, батьки, і ми ставилися, діти, до церкви нормально. Просто у нас це все було під забороною.
Як проводилося хрещення чи вінчання?
Хрещення підло- проводилося підпільно. Е, Некоторі батьки приводили е, батюшку додому, і батюшка вдома хрестив, а некоторі в церкву, у кого яка була можливість.
Релігія завжди була важливою частиною української історії, поки не втрутилася радянська влада. Відтоді наші батьки були змушені ретельно приховувати своє віру- вірування, оскільки свобода слова та віросповідання дозволялася лише на папері, а в дійсності безжалісною рукою нищилася і подавлялася. Пройшло більше тридцяти років, як Україна стала незалежною і дійсно демократичною, адже козельчани можуть вільно відвідувати церкви. Але питання релігії є актуальним, оскільки нам залишилось у спадок багато негативних моментів. Наприклад, Частина церквов підпорядковується Московському патріархатові, і це вносить розбрат між вірянами в такий складний для нас час. Дякую за увагу!